Покажи, як тонуєте клен. Не покажу. Покажу вже, як ми затонували ясінь. Ось бачиш, який гарненький ясінь. Фу, текстурований все. Все як положено, глянь, все як чітко. Красиво, да? Ну що, йдемо дивитися на клена? Ну йдемо. Тільки нічого не кажіть, добре? Тух. Бачив клена? Бачив, яка текстура в нього? Бачив, от ясень, ясень, да? Бачив, який клен? Бачив? Бачив, який клен? Чесно сказати, важко тонується. Я не думав, фарби пішло в три рази більше, ніж на ясінь. Ну реально важко. Чесно, обробка важко, пересихає, дуже напитує клен. Ну дуже важко. Я чесно сам в шоці. Черешню тонував, березу шліфував. Ну клен ще важче ой, тонувати, ну, обробляти. Так що отак, так якби з кленом школу я добре пройшов. А ясінь все прекрасненько, і текстурується, і все. Ось, бачите, яка краса. Зараз будемо покривати масляним лаком. Кого цікавить паркет, паркетна дошка під ключ, звертаюся.